Всім привіт, друзі! Ви на каналі Waylohr. Сьогодні покажу найкращий аналог менеджера завантажень. Це новий IDM, найкращий менеджер завантажень для Windows. Шукаємо в Google AB Download Manager. Переходимо за першим посиланням і завантажуємо додаток. Раджу також встановити розширення для Chrome, воно буде зручним. Windows так. Завантажуємо exe файл і паралельно розширення для Chrome. Ось. Відкриваємо exe файл, який встановить менеджер завантажень. Натискаємо «Встановити». Чекаємо встановлення. А тим часом у нас вже встановилося розширення. Так? Зараз воно підключиться до нашої програми. Вона зараз завантажується. Після встановлення запускаємо і маємо менеджер завантажень. Ми можемо зараз, ось підключилося. Тепер можемо зайти, наприклад, у Windows 11. Тиснемо «Завантажити» і маємо менеджер для скачування. Також можемо скопіювати посилання менеджер завантажень. Так, відкрийте менеджер, натисніть нове завантаження, вставте посилання. Сподіваюся, вам сподобається. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Waylohr. Усім бувай!